Інше віяння моди в американській кухні – це харчі, приготовані без застосування інгредієнтів із вмістом клейковини – рослинного білка, який міститься у пшениці, ячмені та житі. Чимало людей мають підвищену чутливість до цього продукту, і їжа з його вмістом викликає у них цілу низку проблем, як то нудоту, головний біль, слабкість. Ця форма алергії ще мало вивчена, але вважається, що на неї страждає шість відсотків мешканців Сполучених Штатів. Все більше американців, незважаючи на те, чи мають таку чутливість чи ні, споживають харчі без клейковини і говорять, що почуваються значно краще. Минулого року продаж продуктів без цього білка зріс до понад шести мільярдів доларів, продовжує Наталя Леонова.
Пекарня Люсі у Норфолку, штат Вірджинія, заповнюється ароматом свіжої випічки. Це печиво лише виглядає звичайним, на зразок такого, яке можна купити у будь-якому супермаркеті. Втім, власниця пекарні, лікар швидкої допомоги за професією Люсі Гибні, каже, що її тістечка нічого спільного з магазинними не мають.
Especially special because I don't use typical ingredients.
Я не використовую звичайні інгредієнти. Як правило, печиво виготовляється з пшеничного борошна, масла та яєць.
Um, most cookies are made from wheat flour, butter, eggs, and none of those are in our recipes.
В наших рецептах немає жодного з цих складників.
У тістечках Люсі нема клейковини, рослинного білка, який міститься у пшениці, ячмені та житі, до якого у багатьох людей підвищена чутливість.
I made cookies um, with these recipes at home for my son who has food allergies and can't eat gluten, milk, or eggs, peanuts, or tree nuts.
Я робила це печиво для свого сина, у якого алергія на певні продукти. Йому не можна клейковини, молока, яєць, арахісу.
Так, смачні рецепти винаходи для сина за чотири роки стали основою успішної компанії, продажі якої лише цього року мають скласти за прогнозами п'ять мільйонів доларів. На нещодавно проведеному у Вашингтоні продуктовому ярмарку стенд Люсі користувався особливою увагою. Мерилін Клем, власниця мережі продуктових крамниць, потенційний покупець.
Мені сподобалось те, що я побачила на її вебсайті. Я подумала, чому б ні, адже все більше моїх покупців просять продукти без клейковини.
Трошки подалі Тед Вогельман, представник мережі пекарень Sticky Fingers зі штату Вашингтон, пропонує відвідувачам коржики, що не містять клейковини.
We just started producing the, the gluten-free for this show, actually, um, by our customers that we carry gluten-free.
Ми щойно почали робити випічку без клейковини на прохання, до речі, наших клієнтів.
Разом же продукти, що не містять цього білка, пропонують на ярмарку триста компаній, говорить організатор шоу Луїс Кремер.
Це величезний стрибок. Кілька років тому таких компаній було лише двадцять, може сорок. А сьогодні ми бачимо, що все більше з них представляють продукцію без клейковини. Крім того, якість цієї продукції стає кращою.
Алесіо Фасано, директор Центру досліджень розладів черевної порожнини при Мерілендському університеті, цією тенденцією не здивований.
Причина в тому, що захворювання черевної порожнини, яку пов'язують із споживанням клейковини, зустрічається частіше, ніж ми раніше вважали. Така підвищена чутливість вражає до шести відсотків населення, а це вісімнадцять мільйонів людей.
Population are eighteen million people.
Фасано каже, несприйняття організмом клейковини, яке викликає широкий спектр наслідків для здоров'я людини від простого головного болю до безпліддя, було вперше помічено в Європі. Тепер же випадки нетолерантності зустрічаються в Північній Африці, Близькому Сході та Китаї.
Oh, this is super tasty.
Є й такі, хто, не маючи проблем зі споживанням клейковини, намагаються її уникати.
I don't have a gluten intolerance.
Я не страждаю на несприйняття клейковини, але я краще себе почуваю, коли її взагалі не споживаю.
Чим більше людей на зразок Вінні Памули намагаються виключити зі своєї дієти клейковину, але разом з тим не хочуть відмовлятися від смачних страв, все більше продуктів, що не містять рослинного білка, з'являється на полицях не тільки спеціалізованих, але й звичайних крамниць. Наталія Леонова, Голос Америки.